Вітаю! Ви на каналі Шепіт сюжетів. Тут живуть короткі історії, які зручно слухати під час щоденних справ. Різдвяний аукціон. Холодного грудневого вечора в сонному містечку Вінтерголоу на міській площі почало коїтися щось дивне. Таємниче запрошення дісталося кожному дому. На пергаменті, такому старому, що його краї кришилися від дотику, у ньому було написано: «За постановою Ради вас запрошено на щорічний різдвяний аукціон цієї святвечірньої ночі. На торги буде виставлено предмети величезної сентиментальної та надприродної цінності. Візьміть із собою лише відвагу, присутність обов'язкова». Рівно о 8 вечора мешканці містечка зібралися біля аукціонного дому. Вони тремтіли не лише від холоду, а й від нервового передчуття. Усередині будівля була невпізнанною. Золоті свічки заливали залу теплим світлом. Їхні полум'я тремтіли, ніби постійно ловили невидимий вітер. Довгі дерев'яні лави, колись похилені від пилу й занепаду, тепер сяяли, мов щойно відполіровані. У повітрі відчувався запах хвої і чогось солодшого, можливо, ностальгії або спогаду про забуте. На чолі зали стояв аукціоніст, неприродно високий чоловік у червоно-зеленому фраку та циліндрі. Його очі тьмяно світилися зеленим, а усмішка була надто широкою. Його звали Бенедикт Шейд, і він був зовсім незвичайним аукціоністом. «Ласкаво просимо, дорогі смертні», – почав Шейд. Його голос був глибокий і насичений, заповнював залу без жодного зусилля. «Сьогодні ми зібралися заради особливої традиції – щорічного різдвяного аукціону, де спогади і каяття давно минулих життів знаходять нові домівки». У натовпі прокотилися тривожні погляди. Що це взагалі могло означати? «Почнімо», – оголосив Шейд, плеснувши своїми кістлявими долонями. Звук відлунював неприродно, ніби самі стіни прошепотіли ці слова. Перший лот з'явився не на столі, а просто в повітрі. Закрутився туман, поступово набуваючи форми снігової кулі.
Усередині мініатюрний Вінтерголоу виблискував під м'яким снігопадом. «Це, – пояснив Шейд, – снігова куля других шансів. Вона зберігає мить, у якій вибір так і не був зроблений. Роздоріжжя, жаль, несказане слово. Щасливий покупець зможе повернутися в цю мить і вирішити інакше. Торги починаються з одного щирого спогаду». Натовп ахнув. Чоловік у другому ряду вагався, потім підняв руку. «Я ставлю спогад про те, як батько вчив мене кататися на ковзанах, а я сказав йому піти. Його вже немає», – промовив він тремтячим голосом. Запала тиша. Шейд схилив голову. Гідна ставка. Чи будуть інші пропозиції? Жінка задніх рядів підняла руку. «Я ставлю спогад про те, як мені запропонували підвищення, а я відмовилася через злість», – прошепотіла вона. Зелені очі Шейда зблиснули, ніби зважували ціну. Нарешті він кивнув чоловікові. «Продано. За один дорогоцінний спогад про ковзани на льоду. Снігова куля ваша». Коли чоловік вийшов уперед, щоб забрати лот, з його грудей вирвався ледь помітний мерехтливий серпанок. Вираз обличчя змінився. Спершу розгубленість, потім ясність, наче з нього зняли тягар. «Дякую», – прошепотів він Шейду. Далі Шейд підняв зі столу складену ковдру. Вона ледь мерехтіла у світлі свічок, а коли він розгорнув її, залу наповнив тихий сміх дітей. «Це ковдра сміху», – сказав він. «Вона зшита з радості тисяч митей, зібраних із давно забутих спогадів. Накиньте її на плечі, і навіть найважче серце полегшає». Торги починаються з одного дитячого секрету. Зала загомоніла. «Я ставлю», – озвався підліток у кінці зали, – «спогад про те, як я збрехав найкращому другові, чому не прийшов на його день народження». «І це все?» – запитав Шейд, його тон був грайливим, але жадібним. Жінка біля передніх лав підвелася. «Я пропоную секрет про те, як у 7 років вкрала різдвяну іграшку своєї сестри», – сказала вона невпевнено. Очі Шейда звузилися, поки він зважував обидві ставки. Потім різким рухом кістлявого зап'ястка він кинув ковдру жінці. «Продано! Приз дістається крадійці ялинкової прикраси».
Жінці явно не сподобалося це означення, але коли вона торкнулася ковдри, її обличчя пом'якшало, а по щоці скотилася сльоза. Тягар, який вона носила, розтанув. Наступним лотом став срібний кишеньковий годинник. Його поверхня була вкрита дрібними сніжинками, що ніби рухалися під світлом. Це годинник застиглого часу. Заведіть його один раз, і світ завмре на тривалість однієї пісні, наспіваної власником. Користуйтеся обережно, бо ці миті швидкоплинні. Торги починаються з одного гірко-солодкого спогаду. Підвівся чоловік, блідий, як крейда. Я ставлю спогад про прощання з домом мого дитинства. Інший голос долучився, молода жінка, щільно загорнувшись у пальто. Я ставлю спогад про останнє Різдво, яке провела з бабусею перед її смертю. Погляд Шейда затримався на ній, зелене сяйво в очах пом'якшало. Зворушлива пропозиція, прошепотів він. Продано пані зі спогадом про бабусю. Жінка прийняла годинник тремтячими руками, очі наповнилися сльозами, коли вона почала наспівувати «179 днів Різдва», пісню майже на 9 годин. Натовп тихо вивів її з зали, щоб торги могли тривати. Нарешті настав час останнього лоту. З помпою на столі з'явилася скриня, оздоблена візерунками з гостролиста та плюща. Коли Шейд відкрив її, зсередини пролилося м'яке золотаве світло. Там лежав простий дзвіночок, нічим не примітний, окрім тепла, яке від нього йшло. Це, промовив Шейд, знижуючи голос, дзвін воз'єднання. Він дзвонить лише раз і дає шанс поговорити з кимось давно померлим. Він не викликає привида, а дарує розмову, таку ж реальну й живу, як востаннє, коли ви бачилися. Зала заніміла, притиснута вагою цієї пропозиції. «ЦІНА?» – несміливо запитав хтось. Усмішка Шейда розширилася. «Один різдвяний спогад, який вам найдорожчий. Дзвін стане вашим, якщо ви розлучитеся з радістю тієї миті».
Запала тиша. Довго ніхто не наважувався заговорити. Нарешті підвелася маленька дівчинка. Її червоний шарф був завеликий, черевики зношені. «У мене небагато спогадів, але є один», – сказала вона. «Це було останнє Різдво з мамою. Ми пили гарячий шоколад, і вона розповідала мені історії, поки я не заснула. Я хочу віддати його». Натовп здригнувся. Шейд подивився на неї серйозно. «Ти певна? Це дуже цінний спогад». Сльози наповнили її очі, але вона кивнула. «Я хочу з нею поговорити. Ще раз». «Добре». Шейд підняв руку, і зала ніби видихнула. Дзвіночок м'яко опустився в долоні дівчинки. Вона стиснула його, сльози котилися по щоках. Коли вона подзвонила, пролунав тихий передзвін, і тепло в залі посилилося. На мить усе розпливлося, і перед дівчинкою з'явилася її мати, саме така, якою вона її пам'ятала. Вони обійнялися, їхні слова були нечутні для решти світу. Коли чари дзвону згасли, дівчинка знову стояла сама, та в її погляді був спокій. Присутність матері була справжньою, хай навіть лише на мить. Натовп розійшовся мовчки. Настрій був урочистий і дивним чином світлий. Бенедикт Шейд підняв капелюха перед тими, хто ще залишився. «З Різдвом вас усіх», – мовив він м'якше. «Нехай кожен понесе з собою те, що справді потрібно, і залишить те, без чого можна жити». Наступного ранку аукціонний дім знову стояв порожній. Світло погасло, двері замкнені. Але для мешканців Вінтер-Голлоу Різдво вже ніколи не буде таким, як раніше. Кожен ніс у собі щось нове, чи то набутий скарб, чи спогад про те, з чим довелося попрощатися. А десь у морозному повітрі ще довго бринів ледь чутний передзвін. Нагадування про те, що справжня магія Різдва полягає не в тому, що ми маємо зараз, а в тому, чим готові пожертвувати заради любові, надії та можливості бути поруч.
Сподіваємось, ця історія подарувала вам гарні емоції. Не забудьте залишити коментар і підписатися на канал. Скоро буде нова.